Тема уроку – будова та класифікація плугів. Плуги – це сільськогосподарські машини, призначені для первинної обробки ґрунту. Плугом називається машина, яка призначена для обробітку ґрунту з обертом пласта. Найбільш важливий обробіток землі, який виконують плугами, є оранка. Оранка – спосіб обробітку ґрунту плугами, які забезпечують обертання шару, що обробляється не менш ніж на 135 градусів. Класифікація плугів. Плуги характеризуються за конструкцією основного робочого органу. Є плуги загального та спеціального призначення. На слайді зображено плуг загального призначення ПЛН 430. Плуги загального призначення використовують для оранки староорних земель. Плуги спеціального призначення – садові, болотні, для кам'яних ґрунтів, плантажні. Їх використовують при освоєнні земель або в спеціальних умовах. Для прикладу, плантажні плуги використовують для оранки на глибину до 1 метра перед закладанням саду або виноградника. Зазвичай бувають однокорпусні. В комплектацію плуга входить гідравлічне регулювання ширини захвату. За способом з'єднання з трактором плуги бувають причіпні, навісні та напівнавісні. За кількістю робочих органів – однокорпусні, двокорпусні та багатокорпусні. Сучасні плуги поділяють за типом робочих органів на лемішні, дискові та чизельні. Хоча чизельні плуги лише умовно відносяться до плугів, так як в їх роботі відсутня головна ознака оранки – оборот пласта. Дискові плуги застосовують в основному для оранки нових земель після розкорчування лісу, важких, ущільнених, засмічених рослинами та болотних ґрунтів. Робочими органами плугів є сферичні диски, що обертаються на осях, змонтованих на рамі плуга. Чизельний плуг використовують для обробки ґрунту на глибині, яку не можуть обробляти інші ґрунтообробні агрегати. Головний робочий орган – це лапи глибокорозпушувачі. Глибина обробки ґрунту даного плуга до 60 см.
Розглянемо лемішний плуг загального призначення ПЛН 435. Навіть у назві плуга є багато інформації. Літера П – плуг, Л – лемішний, Н – навісний, 4 – кількість корпусів, 35 – ширина захвату одного корпусу в сантиметрах. Знаючи ширину захвату одного корпусу 35, множимо на кількість корпусів 4 і отримую ширину захвату всього плуга. А зараз перейдемо безпосередньо до будови плуга. 1. Корпус. 2. Причіпка для борін. 3. Головна балка. 4. Дисковий ніж. 5. Розкіс. 6. Повздовжня балка. 7. Гвинт регулювання глибини оранки. 8. Замок автощепу. 9. Поперечна балка. 10. Опорне колесо. 11. Предплужник. Найважливішим робочим органом плуга є корпус. Корпус плуга складається з леміша, полиці, польової дошки, що встановлені на башмаку, який прикріплений до сталевої стійки. Розглянемо справжні фото елементів корпусу плуга. Це грудки полиці, леміш, безпосередньо сама полиця, польова дошка, стійка. Леміш призначений для підрізання скиби ґрунту знизу і спрямовувати її на полицю. На плугах установлюють трапецію і долотоподібні леміші. Трапецієподібний леміш за формою нагадує трапецію і має прямолінійне лезо. Знизу на леміші є потовщення, яке називають магазином 1. Хочу звернути вашу увагу на тому, що леміші заточують до товщини не більше 1 мм, а кут заточування не більше 40 градусів. Чому? Вже доведено практикою, що при затупленні леза леміша до 2 мм опір плуга збільшується на 15-24%, а при затупленні леза леміша до 3,5-4 мм на 40-60%.
Полиця. Полиця піднімає, зсуває, розкришує і обертає пласт ґрунту. За формою робочої поверхні полиці бувають циліндричними, культурними, напівгвинтовими та гвинтовими. Полиці виготовляють із трьох шарів сталі. За формою робочої поверхні полиці існують такі типи корпусів. Культурні А. Це для оранки староорних ґрунтів, і вони найкраще кришуть пласт. Напівгвинтові Б. Для оранки задернілих ґрунтів. Безполицеві для плоскорізів В. Вирізні Г. Це для ґрунтів з тонким гумусним шаром. Гвинтові для оранки цілинних земель. З ґрунтопоглиблювачем для руйнування ущільненої поверхні борозни та з кутоз'ємом. Кутоз'єм установлюють в зоні верхнього обрізу полиці. Він виконує функцію предплужника на засмічених рослинами рештками поля. Польова дошка. Польова дошка служить для підтримки стійкості, призначення для сприйняття бокових зусиль, які діють на корпус плуга, і вирівнювання дна борозни. Предплужник призначений для підрізання скиби ґрунту на глибину 8-12 см, шириною захвату 2/3 ширини захвату корпуса, перевертання і скидання її на дно борозни. Передплужники встановлюють перед кожним корпусом. Ніж призначений для відрізання скиби у вертикальній площині. Ножі бувають дискові і череслові. Ґрунтопоглиблювач призначений для розпушення нижнього шару ґрунту на глибину до 35 см. Він має вигляд розпушувальної лапи або долота зі стояком прямолінійної або криволінійної форми. Рама призначена для кріплення робочих органів та інших органів плуга. Механізм опорного колеса. За допомогою опорного колеса регулюють глибину оранки.
Автощіпка призначена для автоматичного з'єднання з трактором сільськогосподарської машини. Підведемо підсумок уроку. Ми розглянули різні види плугів, які класифікуються наступним чином: за конструкцією основного робочого органу – лемішні, дискові, чизельні. За способом з'єднання з трактором – навісні, напівнавісні, причіпні. За кількістю робочих органів – однокорпусні, 2, 3, 4 корпусні, багатокорпусні. І за способом роботи загального призначення та спеціального призначення. На цьому матеріал уроку вичерпано. Ваше завдання до уроку – виконати тест «Будова та класифікація плугів», доступ до якого можна здійснити за посиланням або відсканувавши QR-код. Матеріал уроку буде розміщено на платформі Classroom. Урок завершено. Дякую за увагу. До побачення.